Свою вкрай відверту і доволі різку позицію висловив один із найнебезпечніших супертяжів сучасності – грізний конголезець Мартін Баколе. Боксер, який вже давно заявляє про своє право на топ-рівень, не став підбирати слів і прямо заявив, чим, на його думку, закінчиться друге протистояння Усика з Дюбуа. Усі знають, що Усик виграє, усі це знають. Усик знає, чому він погодився на цей бій, знає, навіщо йому це. Навіть я очікував, що він битиметься з Джо Паркером, це був би хороший бій для нього. Але Даніель Дюбуа – ні. Усі знають, що Даніель знову програє. Він просто спробує свій шанс і побачимо, що вийде. Усі знають, що Усик рухається по схемі дванадцять раундів. То щоб зупинити його, треба мати боксерське мислення. Я насправді очікував, що циганський король може зупинити Усика, але українець переїхав його. Окрім Ф'юрі, тільки я можу зупинити Усика, тому що я знаю, як це зробити. Я вже робив це в спарингах. Я знаю, як зупинити Усика у справжньому бою. В мене є боксерське мислення, я не думаю, що у Даніеля воно є. Усик буде просто з ним гратися, для нього це легка жертва.